Сьогодні я зберу потолок з гіпсокартону по спрощеній технології. І це буде швидше, простіше і дешевше. І звісно ж покажу, що вийде з цього нестандартного монтажу і з якими нюансами я зіткнуся. Поїхали! Це майбутня спальня. Тут якраз не сама проста форма кімнати. На стелі дерев'яні балки з частотою близько 80 см. Більше нічого немає. Оскільки крок профілів для гіпсокартону має чітко фіксовану відстань, а для підвісів ця цифра може бути відносно плаваючою, тому буду профіля прикручувати перпендикулярно балкам. Тобто крок профілів у мене буде чітко 40 см, а крок підвісів близько 80, дорівнює кроку балок. Чому саме 40 для профілю? Тому що лист гіпсокартону має ширину 120 см. Ось так це буде виглядати. Починаю від вікна. Тут стіна без складних форм, просто пряма. Я розставляю мітки на двох протилежних стінах з частотою 40 см. Потім виставляю лазерний нівелір по двом протилежним міткам на стінах. Тепер бачу, де на потолку прикручувати підвіси. Зазвичай прикручують по периметру кімнати направляючий профіль, і в нього заводять потолочні профілі. Я його приміняти не буду, бо якраз в зоні кріплення у мене стик мауерлата і стіни. Немає до чого кріпити. Тому конструкцію стелі зроблю плаваючою, без кріплення до стін. Під стіною я не можу прикрутити цей підвіс, оскільки зі сторони стіни немає можливості підійти шурупокрутом, щоб закрутити саморіз. Не біда, приміню інший тип підвісу. Прикручується гачком до стелі, іншим кінцем фіксується в профілі. І нічого не треба свердлити. Ще відрегулювати по висоті досить легко. Зробив примітивну поличку і розмістив там нівелір на декілька міліметрів нижче майбутнього каркасу. А для того, щоб не відміряти щоразу рулеткою від низу профіля до лазера, зробив ось таку просту річ. Вішаю зверху і тепер одразу можу виставляти по готовим міткам. Суттєво прискорює процес. Саморізи зі свердлом мені не сподобались, погано вкручуються на старті. Примінив ось такі. Ними набагато зручніше крутити. З одного краю вставляю пруток, завожу один кінець профілю зверху, другий кінець прикручую по рівню, а потім вже повертаюся до іншого хвоста.
Під стіною кріплю на інший тип підвісів. Тут все простіше, бо закручувати треба не три саморізи, а один. Класні підвіси. Все збирається значно швидше, на відміну від цих підвісів. Плюс зручно регулювати. Можу відрегулювати до міліметра по висоті. Тут же саморіз часто закручується не ідеально і профіль може гуляти на 1-2 мм. Інколи навіть доводиться перекручувати. Але ці підвіси можемо приміняти тільки тоді, коли між чорновим і чистовим потолком буде відстань більше 12 см, оскільки ця жабка не дає можливості підняти фінішну стелю вище. А тут же, для прикладу, можемо піднімати по максимуму. Все, каркас готовий. Але треба не забути про закладні під люстру і штори, оскільки до гіпсокартону надійно закріпитися не вийде. Треба покласти шматок фанери зверху на гіпсокартон і знизу прихопити саморізами. Таким чином зафіксувати лист фанери на гіпсокартоні. І коли прийде час вішати люстру, ми проходимо саморізом гіпсокартон і кріпимось до фанери. І все, люстра вже не впаде на голову. Під карниз штори я ж вирішив зробити закладну з профілю. Буде ще декілька додаткових підвісів для загальної надійності. Правда, є нюанс. Треба точно знати, де буде в майбутньому карниз, щоб карниз і профіль потім співпали. Що ж, тут все готово. Переходжу до гіпсокартону. А допомагати мені в цьому буде мій асистент. Це шматок щита, стійка і дві розпорки. Зібрав з того, що було. Зверху ще шматок плівки, щоб не пошкодити гіпсокартонний лист. Тепер весь процес в дії. Вуаля, все готово. Прихоплюю лист по всій площі. В двох словах про каркас. За основу взятий принцип Кнауф, але більш спрощена версія. Стеля повністю плаваюча. Паралельно прикручений профіль, по периметру планки нема. Тут теж йде профіль з невеличким зазором від стіни. Тут також є відступ в пів сантиметра. Відповідно, гіпсокартон теж кручу з невеличким відступом. Шви листів шпаклюватиму, а під стіною ні. Лист прикручую вздовж. Стик листів буде на середині профіля. Наступний лист буде зі зміщенням близько пів метра.
Нівелір допомагає не промахнутися. Я ж можу бачити, де проходить профіль. Тут починається, а тут закінчується. І по цій лінії спокійно кручу з частотою 25 см. Шурупокрут у мене довжиною приблизно 25 см. Я його прикладаю і бачу чіткий крок. Процес точний і швидкий. Саморізи кручу так, щоб вони заходили глибше на 1 мм площини листа. Підрізаю наступний лист. Розмітив, приклав, прорізав зовнішній картон, зламав, ріжу протилежну сторону. І практично встик з зазором пару міліметрів кручу наступний лист. Ось така стеля вийшла. Що ж, вся площа зашита. Переходжу до шпаклювання. Беру гіпсову шпаклівку Fugenfüller і замішую невеличку порцію. Оскільки спочатку замішав ось такого піввідра і практично все викинув. Не встиг використати. Ця шпаклівка швидко схоплюється. Замішую ось таким от чином. Засипаю шпаклівку потроху, щоб не взялася грудками. Допоки не будуть ось такі сухі острівці. Чекаю декілька хвилин і перемішую шпателем, як вказано в інструкції. Заповнюю місця прокручування саморізів. Купив склополотно в рулоні щільністю 50 грам на метр квадратний, спеціально для таких швів. Так що немає необхідності витрачати час на нарізку. Виглядає ось так. Прошпакльовую повздовжні заводські шви. Втоплюю стрічку в шпаклівку, накриваю новим шаром шпаклівки і прибираю зайве.
За день до шпаклювання виконав підрізку незаводського шва під кутом близько 22 градусів і прогрунтував підрізаний край. Тут аналогічно. Заповнюю стик шпаклівкою. Далі накладаю шар шпаклівки, шматок склополотна і максимально розгладжую. Ще можна притулити лампочку до стелі і пройтися шпателем для контрольної перевірки рівності поверхні. І, в принципі, стеля готова. Так, до речі, ви спитаєте, а як я вирішив питання з проміжком між стелею і стіною? Все банально просто. Я взяв ось такий багет середнього розміру і клей спеціальний для цього стельового плінтусу. Для підрізки можна придумати якусь примітивну конструкцію або купити саме просте стусло. Воно у мене було, я ним ні разу не користувався, а тут якраз і знадобилось. Плінтус нарізаю під кутом 45 градусів і 90. Пробував різноманітний інструмент, але найкращий різ у мене вийшов канцелярським ножем. Ним і працюю. Все просто, швидко і різ ідеальний. Але полотно має бути новим. Приміряю до стелі, визначаю з лінією різу і тут виконую різ. Наношу клей крапками на дві площини багета, якими буду притискати до стіни і стелі. І, власне, обережно встановлюю на своє місце, рухаючи трохи вверх-вниз, щоб плінтус став правильно в кут. Власне, процес неймовірно простий. Головне правильно виконати підрізку. Так, ще стосовно обходу карнизу в двох словах. Спочатку прикрутив карниз таким чином, щоб штора вільно висіла і не задівала за батарею, а потім обійшов його за допомогою плінтусу з відступом по 2-3 см зі всіх боків. Спочатку приклеїв багет до потолка, промазавши клеєм один край, а потім з внутрішньої сторони закидав нішу штукатуркою, що була в залишках, щоб і міцніше було, і пилюка там не збиралась. Хтось скаже, що це ненадійна конструкція і стеля гарантовано, як мінімум, потріскається, а то й взагалі розвалиться. Але вже 5 років зі стелею все гаразд. І ми тішимося готовим результатом. Але про це в наступних серіях. Ми будемо все фарбувати, монтувати ламінат, робити дизайнерські елементи і облаштовувати кімнати. Підписуйтеся на канал, це найкраща подяка за нашу роботу. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях!